Zip-файл YouTube. Сьогодні ми продовжуємо дивитись на бомж ПК з попереднього відео, котрий мені вдалося придбати за 500 гривень. Нам треба вияснити, на що він здатний, як його можна покращити та чи варто то робити. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на мій другий канал, пов'язаний з іграми. Зараз я якраз проходжу ремастер гри 96-го року Resident Evil. Якщо вас чіпляють горор-ігри та старі цікаві часовбивалки, запрошую. Давайте наберемо хоча б 100 підписників на каналі, це буде мене мотивувати робити ще більше різного контенту, як для Lycane Games, так і тут. Тому з вас підписка, вподобайка і коментар, а з мене нові відосики. Ну а тепер перейдемо до нашого бомж ПК. Хто не дивився попередній ролик, рекомендую спочатку глянути його, так ви будете більш розуміти, про що йде мова. Ну але якщо стисло, у нас тут AM3 платформа з одноядерним процесором Sempron, без дискретної відеокарти та 1 гігом оперативної пам'яті, також жорсткий диск на 320 ГБ та блок живлення на 400 Вт. Звісно, це дуже слабка конфігурація в сучасних реаліях, тому тести з коробки ми робити не будемо. Для початку я встановлю ще одну планку на 1 ГБ, щоб активувати двоканальний режим та заставити систему бігати швидше. Знайти гігові планки DDR3 не проблема, на барахолці їх можна вичепити до 50 гривень, а то й обміняти на якийсь непотріб. Тим більш в умовах війни навряд чи такі артефакти минулого комусь сильно потрібні. У мене плашка від Kingston валяється вже пару років з якоїсь іншої системи, проданої раніше. І на диво обидві планки стартанули на частоті в 1600 Mhz, але про це потім. Одноядерний процесор Sempron 145 ми перетворимо на двоядерний за допомогою функції Unlock CPU Core або UCC. Не всі материнські плати і виробники підтримують дану опцію, але багато дошок можуть розблоковувати ядра процесора. Також не всі камені AMD на AM3 сокеті мають ці скриті ядра. Якщо не вдаватися в деталі, робились то компанією AMD задля того, щоб наповнити різні сегменти ринку доступними процесорами та продати невдалі камінчики, в котрих були браковані ядра чи кеш. Це досить широка тема, тому як і чому це сталося в епоху AM3 краще почитати на сторонніх ресурсах. На тих же оверклокерах є багато гілок форуму, де ви можете знайти цікаву для вас інформацію стосовно розблокування ядер. Сьогодні я в подробиці вдаватися не буду. Тільки скажу, що мій Sempron 145 успішно розблоковується у двоядерний Athlon 2X2 4450i. Для того ми йдемо в меню BIOS нашої материнки. Бачимо, що наразі встановлений процесор Sempron 145, 2 ГБ оперативної пам'яті, що працює на частоті 1600 Mhz. І на вбудоване відеоядро виділено 256 МБ. Ми йдемо в підменю OC Tweaker і пункт ASRock UCC ставимо в положення Enabled. Зберігаємо налаштування та перезавантажуємо ПК.
І бачимо, що процесор успішно розблокувався, але хочу попередити, Unlock – це лотерея. Вам може попастися відбракований проц, у котрого буде нормально працювати тільки одне ядро. А з двома він просто буде виснути, викидати сині екрани, перезавантажуватись і так далі. В цей раз мені пощастило, і обидва ядра працюють, відповідно тепловиділення збільшилось, а датчик температур перестав показувати дані, тому треба враховувати ці нюанси і ставити більш потужне охолодження. Раніше я вже купував різні процесори з метою розблокування ядер, і атлони, і феноми, але з усіх перебраних варіантів тільки в одного атлона на три ядра розблокувалось ще одне, четверте. А ось кеш третього рівня не розлочився. Це прикольно з тим бавитись, коли є час і гроші, але не зараз. Просто якщо у вас вже є камінь на АМ3 з прихованими ядрами, варто спробувати їх відкрити. Бонус до продуктивності може бути суттєвий. Розганяти на цій платі я вже нічого не буду. Вона достатньо стара і досить бюджетна. Добре, що на стокових частотах все робить без проблем. Так будемо і тестувати. Операційну систему я встановлю Windows 7. Звісно, на сьогодні вона вже вимагає деяких зайвих рухів, але на старих платформах працює все ж швидше, ніж десятка чи 11. Давайте подивимось на характеристики вбудованого відеоядра. Це Nvidia GeForce 7025, GPU MCP68, має 2 ропа, 2 ТМУ, 2 піксельних, 1 вертексний шейдер. Підтримує API DirectX 9.0C. Виділено 256 МБ пам'яті з ОЗП. Частота ядра 425 МГц і частота пам'яті та й що й у оперативної. Шина всього-навсього 32 біта. Як реалізований графічний чіп на цій платі, мені не дуже зрозуміло, і чому бітність і пропускна здатність пам'яті його не залежать від ОЗП, я не уявляю. Експертів прошу в коментарі. Ну а тепер подивимось, на що ця графіка здатна. Оскільки у нас бомж ПК, то й буде бомж-монітор 15 дюймів TFT від HP. З неактуальним на сьогодні розширенням 1024 на 768 точок і форматом 4 до 3. Але він якраз підійде для нашої слабкої системи. Такий можна придбати за пару сотень гривень на якомусь OLX. Першою грою на тесті буде Half-Life 2. Налаштування графіки. Розмір екрана 640 на 480 точок. В параметрах якості ми відключаємо всі можливі ефекти та згладжування. Все інше ставимо на низьке, тільки лишаємо багатоядерний рендеринг. FPS у нас двозначний, але в складних місцях це може бути і щось біля 15. Далі на початкових локаціях в закритих приміщеннях ми будемо спостерігати від 25 до 70 кадрів, а порою і більше. Я проходив цю гру колись на відеокарті GeForce 4 MX 440 і Athlon XP 1700 з 512 МБ ОЗП І там були куди гірші значення. І що я вам можу сказати, тут це цілком грабельно. Для невимогливих юзерів піде. Наступна гра GTA San Andreas. Параметри такі. Нативне розширення екрана 1024 на 768 з глибиною кольорів 32 біти. Дальність промальовки стоїть на 5 ділень, а все інше виключено. Низькі візуальні ефекти. В середньому у нас від 40 до 60 кадрів в секунду. І рідко коли появляється багато диму, пилу чи інших графічних прикрас, можна просадити цей показник до 30. В цілому мій досвід проходження симулятора афроамериканця колись був гіршим. Навіть на встройці, що вбудована в цю мат-плату, результат цілком достойний. Одна з моїх улюблених ігор старих часів Need for Speed Underground 2. Розширення екрана 1024 на 768 і рівень деталізації вибран низький, але не мінімальний. Друге положення повзунка. В розширених я нічого не міняв, тому можете поставити на паузу та подивитись самі, що система вибрала для відповідного рівня. І я так скажу, гра виглядає непогано і відчувається добре. Знову ж таки, я її проходив у свій час в 640 на 480 за мінімальними налаштуваннями. І FPS був на межі 30-ки, а то й нижче. В нашому випадку в середньому 40 і вище кадрів, коли немає диму з-під коліс. Грається цілком комфортно. Наступним будемо тестувати Fear. Горор-шутер, все як ми любимо. Досить проривна серія свого часу. Налаштування фізики і ефектів, що пов'язані з процесором, стоять на максимумі, тільки програмні звуки на середньому. Налаштування графіки мінімальні, та все, що можна виключити, виключено. Розширення екрана 800 на 600 точок. Запустимо ігровий бенчмарк.
І по його проходженні бачимо такий результат. Мінімальний FPS 19, середній 34 і максимальний 57. Звісно, місцями є просадки, особливо на локаціях, де є вода, вогонь, дим чи інші спецефекти. Але думаю, що в Fear можна пограти на цьому бомж ПК. Ну і звісно, давайте подивимось, чи запустить ця система Stalker. Параметри такі: розмір екрана 800 на 600, статичне освітлення та мінімальний пресет якості картинки. В розширених налаштуваннях я додатково викрутив всі повзунки вліво та повідключав інші ефекти. В середньому ми можемо розраховувати на 30-40 кадрів в секунду. Гра виглядає, звісно, не дуже добре, але якщо є охота побігати, постріляти мутантів в класиці, то можна. Та й пройти її, думаю, вийде. Вузьким місцем цієї системи наразі є графіка. Тут треба підкинути якусь відеокарту. На барахолках можна знайти щось по типу оцієї GeForce 8600 GT, яку мені заслав підписник. Ціни на них зараз різні від 100 до 500 гривень у самих упоротих продаванів, але в середньому можна знайти за 250-300. Відео з тестуваннями цього адаптеру вже є у мене на каналі, але сьогодні ми ще раз пройдемось по ній вже в складі БомжПК. Коротко пробіжимось по характеристикам.
Відеомапа.
Nvidia GeForce 8600 GT, чіп G84, виробник MSI, має 8 ROPS і 16 ТМУ конвеєрів, 32 вже уніфікованих шейдерних блоки, підтримує API DirectX 10, має 128-бітну шину з GDDR3 пам'яттю об'ємом 256 МБ. Частота GPU 540 Mhz, частота пам'яті 700 Mhz. На жаль, карта має пасивне охолодження, тому в тестах будуть деякі проблеми, котрі я пов'язую якраз з перегрівом. В цю спеку без додаткового руху повітря їй приходиться не солодко. Знову починаємо з другої халви. Розширення ми вже виставили 1024 на 768.
Крутимо всі налаштування графіки в максимум, окрім згладжування. Воно буде двократне MSAA і чотирьохкратну анізотропну фільтрацію текстур теж включаємо. Значення кадрів в секунду в закритих приміщеннях завжди вище 100, та порою майже 200, а на відкритих просторах в складних сценах буває знижується до 90. Картинка гарна, грається дуже комфортно, правда, якщо не дивитись на температури графічного чипа відеокарти. Симулятор афроамериканця в Сан-Андреас. Якість ефектів я виставив на Very High. Дистанцію від мальовки збільшив до 8 пунктів та anti-aliasing виставив на двійку. Розширення той саме, що й в минулий раз. І тут у нас досить хороша картинка та FPS не падає майже ніколи нижче 60. Але з'явились якісь фрізи, та причину їх появи я так і не зрозумів. Чи то відеокарта страждає від перегріву, як я і казав раніше, чи то процесор не встигає обробляти місцевість, хоча він ніби не так сильно навантажений. А може, багує сьома вінда на ноутбуковому жорсткому диску, намагається встановити якісь оновлення чи щось таке. Значення FPS високе, але от фрізи заставляють нервувати. Думаю, якщо добре покопатися в системі та провести пару годин в тестах, можна виявити причину такої поведінки. Якщо у вас є якісь припущення, напишіть в коментарях. Наступна гра «Спрага швидкості Підземка 2». Розширення нативне 1024 на 768 і максимальні налаштування деталізації. В додаткових теж виставляємо все на максимум. Гра виглядає просто супер, на свій час така картинка справляла враження. Мені навіть захотілося перепройти її з таким візуалом. Фризи, як і в GTA, правда, нікуди не ділись. Але кадри в секунду у нас майже завжди від 50 до 60. Тільки на початку перегонів, коли відмальовується купа диму з-під коліс, це значення стає в районі 30, але то не суттєво.
Fear або жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
По налаштуваннях для процесора нічого не змінилось, а ось для відеокарти ми поставили максимальні параметри. Детально можете глянути на паузі. Також двохкратне згладжування та двократна анізотропна фільтрація включені. І після проходження внутрішньоігрового бенчмарку ми бачимо, що мінімальне значення кадрів в секунду було 46, середнє 79 і максимальне 156. Пограти в цей атмосферний шутан можна з гарною картинкою і задоволенням. А що нам покаже тінь Чорнобиля? Розмір екрана 1024 на 768. Статичне освітлення та максимальний пресет якості графіки. В розширених я нічого не чіпав, детальніше дивіться самі. І хоч у нас відключена вертикальна синхронізація, але гра все одно впирається в 75 FPS. Це частота розгортки монітора. Бувають просадки нижче 60, але це стається рідко. Класичний шутер від наших земляків можна пробігти з комфортом і хорошою картинкою. YouTube на даній конфігурації йде в 1080p 60 FPS з деяким дропом кадрів, але цього не сильно помітно. Процесор тут довбиться в 100%. Звісно, не дуже коректно тестувати потокове відео на такому маленькому моніторі з меншим розширенням, але іншого на цей раз у мене немає. Ну що ж, давайте робити якісь висновки. Синтетичних тестів, на жаль, не буде через те, що часу просто не вистачає. В конфігурації 2 ядра 2 ГБ та ігрова відеокарта типу 8600 GT це, на мій погляд, ідеальна тачка для ретро-геймінгу в ігри приблизно до 2006-2007 років.
Також на ньому можна спокійно запускати емулятори тих самих Dendy, Sega та Sony PlayStation 1. Цей апарат спокійно впорається з офісною роботою, друком текстів, можливо, з відеоконференціями по Zoom чи Skype, серфінг в інтернеті доступний, але тільки в пару вкладок браузера. Якщо є охота, навіть можна спробувати накотити сюди 10-ту вінду, правда, бажано якусь більш лайтову версію. На цьому все, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви тут вперше. Переходьте за посиланнями в описі до відео. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі! Слава Україні!